Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підвищення комуналки. Тема майже номер один після фронту. Вона просто не сходить з сторінок періодичних видань, фейсбучних соціальних груп, сторінок блогерів. Але всі говорять про економічний ефект. Так, підвищення цін на комуналку – це просто удар в спину українцям. Українці його просто прості не витримають, тому що прості українці на межі бідності. На межі бідності. Та ні, не на межі бідності, вони вже нижче межі бідності. По-москальськи ми вже просто не ніщі, а просто, от по-москальськи, вибачаюсь, попрошайки. Так, у нас вже нація стала, на превеликий жаль, нацією попрошайок. Ми ходимо по всій Європі, по всьому світу і просимо. Тому що, на превеликий жаль, в Україні вже нічого не виробляється від слова взагалі. Нічого. А в 91-му році Україна була самою міцною, як кажуть москалі, мощнішою страною в Європі по індустріальному розвитку. А зараз ми вже дожилися. Але є ще інший аспект, на який, на превеликий жаль, ніхто не звертає увагу. Це моральний стан українців. Правильно, є такий моральний стан людини, а є поріг морального стану людини. Зараз війна. Прості українці її витягують. В тилу знаходять, де можуть роботу, працюють за копійки, з цих копійок платять військовий збір, з цих копійок волонтерять на ЗСУ, відправляють на фронт своїх родичів, синів, дочок, батьків. Це все роблять прості українці. І зараз простим українцям що підвищують комуналку вдвічі-тричі. Що це означає? Ну, це може означати підрив бойового духу і морального стану простого українця під час війни. Просто підрив. Тому що коли ти напрягаєш, напружуєш, вибачаюсь по-українськи, останні сили в боротьбі з ворогом, а тобі ззаду свої ж накидають на шию вірьовку, зашморг і тянуть, підвищуючи комуналку, так, це вже рахується простими українцями як зрада. Зрада, коли тебе зрадили ж свої.
Це підриває бойовий дух, моральний дух. А всілякому духу людини, духовитості є межа. Є межа терпінню українців. Українці терплячі, як воли, б'ють їх палицями, гонять, морять голодом, а вони тянуть, тянуть, тянуть от своє життя та й працюють покірно. Але є межа і цьому. Підвищення комунальних тарифів, які хтось хоче зараз в військовий час, в час війни навішати на українців, може призвести до поразки України. Просто поразки України в війні, тому що українці прості, ну, вони вже просто не будуть вірити ні в що після цього. Не будуть вірити в свою владу. Правильно, яка замість того, щоб полегшити їм трошки життя, накидує нові податки та ціни, та ще й комуналку. А зневіра українців в свою владу, вибачаюсь, приведе до поразки. Народ, який не вірить владі, який не вірить уже ні в що, він ніколи не переможе, а буде завжди переможний. Я б дуже не хотів, щоб наша влада допустила підвищення комуналки і допустила зневірення свого власного народу в своїй же владі. Дуже б не хотів, тому що це може привести до поразки України в війні, а потім до знищення українського народу та держави. До нових зустрічей!